Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні буде коротенька розпаковочка з Temu. Якщо вам цікаво, будь ласка, підтримайте мій канал вподобайкою та заварюйте собі чайок і поїхали дивитися, що ж саме корисного я придбала цього разу. Запрошую до перегляду. Почну я свій огляд з аптечної теми, небагато, але придбала. Це ось такі клейкі пластирі. Ось так вони усі виглядають. В мене таких 55 штук, оскільки в мене плануються одразу дві поїздки, то я гадаю, зайвими вони точно не будуть. За цей пакет 55 штук коштують вони 2 євро 15 центів. А далі я придбала ось такий термометр. Він дистанційний. В комплекті нема батарейок, але в мене вони є окремо, дві штуки йдуть. Я ще не тестувала, але планую найближчими днями протестувати його. І також він мені знадобиться для поїздки в Ужгород в Україну. Планую я її на листопад місяць. Потім розкажу, для чого і чи знадобився він. Коштує 7 євро 27 центів. Ось такі пакети я придбала для взуття, пакувати з собою в дорогу. І тут є така прозора полоса, зручно бачити, що саме в цьому пакеті. В мене 5 таких пакетів, коштували євро 85. Ось тут вони ще на такій кулісці, що, я гадаю, теж буде зручно. Ось поки що так. До речі, зараз покажу вам, щось запакую сюди і покажу вам, як це виглядатиме. Ну ось, наприклад, я склала сюди новенькі мокасини, теж придбані на Temu, осінній варіант. І ось тут затягуються з двох сторін. Ось так в цілому буде виглядати моє пакування взуття. Коштувало євро 85 за 5 таких пакетів. З бавовни сумочки в трьох різних розмірах. Коштувало щось там 2 євро або 3. Зараз вони зняті вже з виробництва саме цим продавцем, в якого я купляла. А я планую їх, звичайно, використовувати для покупок в супермаркеті і складати фрукти, овочі в ці екомішечки.
Давно хотіла такі, бачила, що в Києві це є дуже популярна тема, і вирішила собі теж у Німеччині тут придбати. І якщо я повернуся до України, то теж планую продовжувати ними користуватися. Поки що дуже задоволена, але ще треба їх попрати і тоді вже буду використовувати. І ще я придбала ось таку microSD картку на 32 ГБ. Вона йде до ось цієї камери спостереження. Я хочу її використати і спостерігати зовні. Тут поряд ліс, вночі спостерігати, які тваринки ходять біля мого вікна. Мені дуже це цікаво. Але я купляла ось цю камеру, щось там чи 7, чи 8 євро вона коштувала, і я не врахувала, що там не йде в комплекті ось ця CD-картка, на яку записується відео, і тому вже цього разу прийшлося мені докупити цю CD-картку. Вона коштувала щось там порядка 3 євро 50 центів, щось біля того. Ось і вже майже сьогодні або завтра буду тестувати, як воно все разом працюватиме, і буде потім бачити, що ж вона назнімала в темряві в режимі нічного бачення. Ось це такі в мене були покупки. Якщо вам було цікаво подивитися та корисно, можливо, дізнатися ціни. Є якісь питання, пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд, гарного настрою та жовтня місяця. Бажаю всім!